В мене була квартира на п'ятому поверсі, вона повністю знищена. У нас була можливість, скажімо так, виїхати. Виїхали спочатку до Черкас, потім я дружину з дітьми відвез на кордон, а сам залишився тут. Штовхнулися з тим, що у нас, в принципі, робиться, а робиться, що туалет не працює, обігрівачі працюють, але не так, як хотілося би. Там наполовину всі під'єднано, то не під'єднано, тобто так, зробили на скороруч. Ну, я вам скажу, що, в принципі, вже трохи зігрілося, тут багато людей, просто дев'ять і сім, то було дев'ять і п'ять, тобто на нуль цілих дві десятих вже піднялась температура.
Немає світла, фактично єдине джерело обігріву – це електроенергія. І те, що ми порівнювали, наприклад, з тим, що ми ставимо, це дерев'яні повністю конструкції, утеплювач, все. Тобто, якщо є світло, людина прогріла цей будинок, і від чотирьох до п'яти годин ще тепло тримається.
Так а що то со светом було? Зараз ми вам зробимо репортаж.
У нас є просто різні запити. Як зараз, звичайно, всі просять генератори, тому зараз збираємо списки і будемо закупати генератори для тих шелтерів, які ми допомагаємо.